Євангелія від Луки, розділ шостий. Одного разу, в суботу, коли Ісус проходив засіяними ланами, учні його зривали колоски і, розтерши їх руками, їли. Деякі з фарисеїв їм сказали: «Чому ви робите те, чого не годиться робити в суботу?» Ісус відповів їм: «Хіба ви не читали, що зробив Давид, як зголоднів він сам і ті, що були з ним? Як він увійшов у дім Божий, взяв жертовні хліби, їв їх і давав тим, що були з ним, хліби, яких не дозволено їсти, хіба що тільки самим священникам?» Далі сказав їм: «Син чоловічий, владика і суботи». Раз якось другої суботи ввійшов він у синагогу і почав навчати. А був там чоловік з сухою правою рукою. От книжники та фарисеї почали за ним назирати, чи він оздоровить у суботу, щоб знайти яке-небудь оскарження на нього. Ісус же знав думки їхні і сказав до чоловіка, який мав суху руку: «Підведись і стань посередині». Підвівся той і став. Тоді Ісус до них промовив: «Питаю вас, чи годиться в суботу добро чинити, чи зло робити? Спасти життя, чи погубити?» І, поглянувши кругом на всіх них, сказав до нього: «Простягни свою руку». Той зробив так, і його рука стала здорова. Вони ж наповнилися люті і змовлялися між собою, що б їм Ісусові зробити б. Тими днями він вийшов на гору молитись і провів усю ніч на молитві до Бога. А як настав день, покликав своїх учнів і вибрав з них дванадцятьох, яких назвав апостолами: Симона, якого назвав Петром, Андрія, його брата, Якова, Йоанна, Филипа, Вартоломея, Матея, Тому, Якова, сина Алфея, Симона на прізвище Зилота, Юду, сина Якова, та Юду Іскаріотського, який став зрадником.
Зійшовши з ними, він став на рівнім місці. І була там велика сила його учнів, і людей вельми багато з Юдеї та з Єрусалиму, і з побережжя Тиру та Сидону. Вони прийшли послухати його і оздоровитись від своїх недуг, і всі ті, що їх мучили нечисті духи, теж оздоровлялись. Увесь народ намагався його торкнутися, бо сила виходила з нього і усіх оздоровляла. Тоді він, звівши на своїх учнів очі, почав казати: «Блаженні вбогі, бо ваше Царство Боже. Блаженні голодні нині, бо ви насититеся. Блаженні, що плачете нині, бо будете сміятись. Блаженні будете, коли вас ненавидітимуть люди, коли вас вилучать, коли ганьбитимуть вас та коли викинуть, як безчесне, ваше ім'я Сина Чоловічого ради. Радійте того дня і веселіться, бо ваша нагорода велика в небі. Так само бо поводилися з пророками батьки їхні. Горе ж вам, багатим, бо ви одержали втіху вашу. Горе вам, що ситі нині, бо будете голодувати. Горе вам, що смієтеся нині, бо будете ридати і сумувати. Горе вам, коли про вас усі люди будуть добре говорити. Так само бо з ложними пророками поводилися батьки їхні. А вам, що слухаєте, кажу: любіть ворогів ваших, добро чиніте тим, які вас ненавидять. Благословляйте тих, які вас проклинають, моліться за тих, що вас зневажають. Тому, хто б'є тебе в одну щоку, підстав і другу. Хто ж бере в тебе свиту, не борони й одежі. Дай кожному, хто тебе просить, хто бере щось твоє, не допоминайся. І як бажаєте, щоб вам чинили люди, чиніть їм і ви так само. Коли ви любите тих, що люблять вас, яка вам заслуга? Та ж бо й грішники люблять тих, що їх люблять. І коли чините добро тим, що вам чинять, яка вам заслуга? Та й грішники те саме чинять. І коли ви позичаєте тим, від кого маєте надію назад узяти, яка вам заслуга? Адже й грішники грішникам позичають, щоб відібрати від них рівне.
Ви ж любіть ворогів ваших, добро чиніте їм і позичайте, не чекаючи назад нічого. А велика буде ваша нагорода, і будете Всевишнього синами, бо Він благий для злих і невдячних. Будьте милосердні, як і Отець ваш милосердний. Не судіть, і не будете засуджені. Не засуджуйте, і не будете засуджені. Простіть, і вам проститься. Дайте, то й вам дасться. Міру добру, натоптану, потрясену, переповнену дадуть вам. Якою бо мірою ви міряєте, такою й вам відміряють. Він їм сказав також і притчу. Чи може сліпий водити сліпого? Хіба вони обидва не впадуть у яму? Учень не більший за вчителя, але навчившися, кожний буде, як його вчитель. Чому дивишся на скалку в оці твого брата? Колоди ж у власнім оці не відчуваєш? І як можеш сказати братові твоєму: «Дай, брате, вийму скалку, що в твоїм оці»? Ти що, не бачиш колоди, що у твоїм оці? Лицеміре, вийми перше колоду з ока свого, і тоді побачиш, як вийняти скалку з ока брата твого. Немає доброго дерева, що родило б плід поганий, ані дерева поганого, що родило б плід добрий. Кожне бо дерево за своїм власним плодом пізнається. Не зривають бо з тернини смокви, ані з ожини не збирають винограду. Добра людина з доброго скарбу серця свого виносить добре, лиха ж з лихого серця лихе виносить. Бо з переповненого серця говорять його уста. Чому ви мене звете Господи, Господи, а не робите того, що я говорю? Кожний, хто приходить до мене, слухає мої слова і виконує їх, покажу вам, на кого він схожий.
Він схожий на чоловіка, що, будуючи дім, викопав глибоко і поклав підвалину на камінь. І як настала злива, води наперли на дім той, але не могли його захитати, бо він збудований був добре. Той же, хто слухає і не чинить, схожий на чоловіка, який збудував дім свій на землі, без підвалин. Води наперли на нього, і він відразу завалився. І руїна того дому була велика.
Послання до Римлян, розділ шістнадцятий. Поручаю вам Фиву, сестру нашу, служительку церкви в Кенхреях, щоб ви її прийняли у Господі, як святим личить, та щоб допомогли їй у кожній справі, в якій би вона вас тільки потребувала, бо вона багатьом стала у пригоді, та й мені самому. Вітайте Прискилу та Акилу, співробітників моїх у Христі Ісусі, які за мою душу шию свою клали, яким не лише я один дякую, але також усі церкви поган. Вітайте також їхню домашню церкву. Вітайте Епенета, улюбленого мого, що є первісток Ахаї для Христа. Вітайте Марію, що багато для вас трудилася. Вітайте Андроніка та Юнію, родичів моїх і співв'язнів, що є визначні між апостолами, які випередили мене в Христі. Вітайте Ампліята, улюбленого у Господі. Вітайте Урбана, співробітника нашого в Христі, і Стахія, улюбленого мого. Вітайте Апела, випробуваного в Христі. Вітайте Аристовулових, вітайте Іродіона, родича мого. Вітайте Наркисових, що в Господі. Вітайте Трифену і Трофосу, що працюють у Господі. Вітайте улюблену Персіду, що багато трудилась у Господі. Вітайте Руфа, вибраного в Господі, і його та мою матір. Вітайте Асинкрита, Флегонта, Гермеса, Патроваса, Герму і братів, що з ними. Вітайте Філолога та Юлію, Нерея і його сестру, Олімпія і всіх святих, що з ними.
Вітайте один одного святим поцілунком. Усі церкви Христові вас вітають. Благаю вас, брати, остерігайтеся тих, що ширять незгоди та зневіру проти науки, якої ви навчились, і уникайте їх. Бо такі служать не Господові нашому Христові, а власному череву, і милими та піднесеними словами зводять серця простодушних. Ваша слухняність дійшла до всіх. Ви – моя радість. Але я хочу, щоб ви були мудрі в доброму і від зла чисті. Бог же миру роздавить незабаром сатану під вашими ногами. Благодать Господа нашого Ісуса Христа хай буде з вами. Вітає вас мій співробітник Тимотей, як також Лукій, Ясон та Сосипатр, мої родичі. Вітаю вас у Господі я, Терцій, що написав цього листа. Вітає вас Гай, гостинний для мене і всієї церкви. Вітає вас Ераст, скарбник міський, і брат Кварт. А тому, хто може вас утвердити згідно з моєю Євангелією та з проповідуванням Ісуса Христа, згідно з відкриттям тайни, промовченої протягом відвічних часів, а тепер же об'явленої через Писання пророків, за веліннями предвічного Бога, розголошеної ж для всіх народів, щоб вони повинувалися вірі, єдиному, мудрому Богові через Ісуса Христа слава навіки вічні. Амінь. Псалом сто вісімнадцятий. Дякуйте Господові, бо добрий, милосердя Його повіки. Хай скаже дім Ізраїля, милість Його повіки. Хай скаже дім Арона, милість Його повіки. Хай скажуть ті, що Господа бояться, милість Його повіки. Із тісноти я візвав до Господа. Господь відповів мені і визволив. Господь зо мною, не злякаюсь. Що може людина мені зробити? Господь зо мною, моя допомога, і я дивитимусь на тих, що мене ненавидять.
Ліпше до Господа прибігти, ніж покладатися на людину. Ліпше до Господа прибігти, ніж покладатись на князів. Усі народи мене обступили, ім'ям Господнім я їх розіб'ю. Вони навколо мене обступили, ім'ям Господнім я їх розіб'ю. Обсіли мене, наче бджоли, палили, мов вогонь стернини. Ім'ям Господнім я їх розіб'ю. Штовхнув мене сильно, щоб аж повалити, але Господь прийшов мені на допомогу. Сила моя і пісня моя – то Господь. Він став моїм спасінням. Луна радості і торжества у шатрах праведних. Правиця Господня явила силу. Правиця Господня піднялася, правиця Господня об'явила силу. Я не вмру, я житиму і розповідатиму про діла Господні. Карав, карав мене Господь суворо, але на смерть не видав. Відчиніть мені ворота правди, я ввійду ними, воздам Господові подяку. Ось Господні ворота, праведники ними ввійдуть. Дякую тобі, бо відповів мені і став мені спасінням. Камінь, яким знехтували будівничі, став головним на розі. Від Господа це сталося, і дивне воно в очах наших. Цей день учинив Господь, радіймо і веселімся в ньому. Спаси, о Господи, Тебе благаєм, дай же рятунок, Господи, благаєм. Благословенний той, що приходить в ім'я Господнє, з дому Господнього ми вас благословляєм. Господь є Бог, і Він осяяв нас. Ведіть хоровід із гілками аж до рогів жертовника. Ти єси Бог мій, і я дякую Тобі, о мій Боже, Тебе я буду возносити. Дякуйте Господові, бо добрий, бо вічна Його милість. Книга Приповідок, розділ п'ятий.
Мій сину, слухай уважно мудрості моєї, прихили ухо твоє до розуму мого, щоб ти зберіг собі розсудок і щоб наука уста твої зберегла. Бо мед із уст чужої жінки капає, і бесіда її масніша від олії. Але кінець її гіркий, немов полин, і гострий, наче меч двосічний. Ноги її не сходять до смерті, кроки її простують до Шеолу. Стежки життя вона не знає, хода її непевна, їй до того байдуже. Отож, сину мій, слухай мене, не відступай від слова уст моїх. Відсторони твою дорогу геть від неї, не наближайся до дверей її дому, щоб не довелось віддати іншим твою славу, а твоїх літ людям немилосердним, щоб не наживалися твоїм добром чужинці, щоб труди твої не переходили в чужий дім, щоб не стогнав ти по тому, як тіло твоє і твоя плоть змарніють, щоб не казав, чом же я науку ненавидів, серце моє погордувало докором. Я голосу вчителів моїх не слухав, і до наставників моїх не нахиляв я вуха. Я мало не потрапив у крайнє лихо поміж зборищем громадою. Пий воду з твого видозбору, воду, що б'є із власної криниці. Чому б твої джерела мали розливатися навколо, твої потоки по майданах? Нехай будуть тобі одному, а не чужим разом з тобою. Нехай джерело твоє буде благословенне, втішайся дружиною твоєї юності. Примила лань, люба сарна, нехай її чари упоюють тебе повсякчас. У любощах її стало кохайся. Для чого тобі, сину, захоплюватися чужою, до грудей сторонньої горнутись? Дороги людські в Господа перед очима, і Він вирівнює всі стежки їхні. Злого ловлять власні переступи, у пута власного гріха він потрапляє. Він помирає за браку науки, із-за своєї надмірної глупоти він блукає.
Друга книга Хронік, розділ сьомий. Як скінчив Соломон молитву, спав вогонь з неба і пожер всепалення та жертви, і слава Господня сповнила храм. Отож священники не могли ввійти в дім Господній, бо слава Господня сповнила дім Господній. Всі сини Ізраїля, бачивши, як зійшов вогонь і слава Господня на дім, схилились обличчям до землі, до долівки, і поклонились та славили Господа, бо Він благий і вічна Його милість. Тоді цар і весь народ заходилися приносити жертви перед Господом. Цар Соломон приніс у жертву двадцять дві тисячі волів і сто двадцять тисяч овець. Так цар і весь народ освятили дім Божий. Священники стояли там на своїй службі, а левіти зо священними музичними приладами, що їх зробив цар Давид, стояли, щоб прославляти похвальними піснями Господа, бо вічна його милість. Священники ж сурмили перед ними, і весь Ізраїль був присутній. Соломон освятив середину двору, що був перед домом Господнім, бо приніс там усепалення і жир мирних жертв. Мідяний бо жертовник, що зробив Соломон, не вмістив усепалень, офір та товщу. Соломон справив того часу семиденний празник. З ним увесь Ізраїль, вельми велика громада, що зійшлася від Хамат входу до Єгипетського потоку. Восьмого дня влаштували врочисті збори, бо посвячення жертовника справляли сім день і празник сім день. А двадцять третього дня сьомого місяця відпустив цар до наметів людей, радих та веселих серцем за все добро, що Господь учинив Давидові, Соломонові та Ізраїлеві, своєму народові. Як же закінчив Соломон дім Господній і царський палац, а все, що Соломон бажав зробити в Господньому домі і в своїм палаці, зробив гаразд, з'явився вночі Господь Соломонові і сказав до нього: Вислухав я твою молитву і вибрав собі це місце як дім жертвоприношень. Коли я замкну небо, і не буде дощу, і коли звелю сарані пожирати край, або нашлю чуму на народ мій, і коли мій народ, що зветься моїм ім'ям, упокориться, буде молитись та шукати обличчя мого, і навернеться від своїх лихих доріг, то я почую з неба і прощу гріхи їхні, і вигою їхню землю. Віднині очі мої будуть відкриті, і вуха мої будуть сприймати молитву на цьому місці. Тепер я вибрав і освятив дім цей, щоб моє ім'я було там повіки. Очі мої і серце моє будуть там по всі часи. І якщо ти ходитимеш передо мною, як ходив батько твій Давид, чинитимеш усе те, що я заповів тобі, пильнуватимеш мої постанови та мої закони, то я укріплю престол твого царства, як обіцяв Давидові, твоєму батькові, словами: «Не переведеться у тебе той, хто володітиме в Ізраїлі». А коли ви відступите і покинете мої постанови і мої заповіді, що їх я дав вам, і підете та станете служити іншим богам і кланятись їм, то я вас викоріню з лиця моєї землі, що я дав вам, а храм цей, що я посвятив імені моєму, відкину геть від себе і зроблю його приказкою та й посміховищем між усіма народами. А щодо цього храму величного, то кожний перехожий повз нього жахатиметься і говоритиме: навіщо Господь учинив таке цій землі і цьому храмові? І відрікатимуть за те, що вони покинули Господа, Бога батьків своїх, який вивів їх з єгипетської землі, і пристали до інших богів, кланялись і служили їм. Зате він наслав на них усе це лихо.